Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. І як ви відноситесь до непорядних продавців автомобілів? Сьогодні хочу поговорити про пробіги вживаних автомобілів в районі 200 тисяч кілометрів, плюс-мінус, про скручені пробіги та інше. Не поспішайте перемикатись, буде цікаво. Чи важливий для вас пробіг при пошуку вживаного автомобіля? Чи ставите фільтр пробігу при підборі? Сьогодні спробуємо розібратись в магії числа 200 тисяч кілометрів на приборній панелі. Та на що дивитись, на пробіг чи на мотогодини? Поїхали! На ринку вживаних автомобілів є така цікава картина, що є автомобілі, в яких пробіг 200 тисяч кілометрів і їм вже 25 років. Є автомобілі з таким же пробігом, коли їм 15 років. Також є і автомобілі, яким в районі 10 років. Ну і звичайно ж є автомобілі з пробігом 200 тисяч кілометрів, яким всього 3-4 роки. А по свіжопригнаним автомобілям, особливо з Європи, то цифра пробігу в районі 200 тисяч кілометрів є, мабуть, 85% авто. І незалежно від того, скільки їм років. То чому ж європейці продають свої гарні авто, коли пробіг перевалює позначку в 200 тисяч кілометрів? Можливо, вже бачать на носі великі вкладення на обслуговування автомобіля? Чи просто хочуть зробити приємне ще й нам? Чи все ж таки наші автобізнесмени прикладають свої руки до показників лічильника? Наші люди, звичайно, люблять бачити приємні та невеликі показники пробігу, але чи це головний критерій при купівлі авто? Я хочу дізнатись вашу думку та скажу свою. Переглядаючи багато контенту про продаж автомобілів з Європи, свіжопригнаних, постійно чую про суперстан, гарне авто, сів і поїхав, пробіг, як всі люблять, 200 тисяч кілометрів. Одним словом, автомобіль мрії, давай гроші та їдь. Скаржаться на дороге розмитнення, великі ціни на авто в Європі, і звідти виходить, що свіжопригнане авто значно дорожче за таке ж авто, яке продається на українських номерах. Але ж ви будете першим власником в Україні. Як звучить то, а? А ще ж є і додаткові витрати після купівлі авто з-за кордону, такі як сертифікат відповідності стандартам, витрати при першій постановці на облік, хоча б базове ТО, фільтри плюс масло, не кажучи вже про ходову чи ГРМ. Ніхто вам не буде обслуговувати авто повністю перед продажем. Ніхто.
Автобізнесмени роблять гарний вид, бо спочатку покупці купують очима авто, подобається – треба брати, решта – дрібниці. Їх вклад в авто в першу чергу – це хімчистка салону, мийка та поліровка кузова, ну і можливо по дрібницям ще щось для гарного виду. Та зроблять 200 фотографій для оголошення. Все. А, ну і пробіг, звичайно, можуть зробити гарний. Звичайно, не всі так працюють, але, на жаль, більшість. До прикладу, візьму Volkswagen Golf 4 покоління 2000 року випуску, який має пробіг 200 тисяч кілометрів. Тобто автомобілю 25 років, і він в середньому за весь свій час експлуатації проїжджав близько 20 км за день, 650 км в місяць, 8 тисяч км за рік. Також популярне авто Renault Megane третього покоління 2010 року випуску з таким же пробігом за 15 років експлуатації. Проїжджав близько 35 км за день, 1000 в місяць, 13 тисяч км за рік. Volkswagen Passat B8 2016 року випуску, пробіг 200 тисяч за 9 років, близько 60 км за день, 2000 км в місяць, 23 тисячі км за рік. Шкода Octavia A8 2022 року випуску за 4 роки 200 тисяч кілометрів, близько 135 км за день, 4 тисячі в місяць, 50 тисяч кілометрів за рік. Звичайно, є і більші пробіги за день, місяць, рік, в залежності від використання автомобіля для поїздок по місту, по області, по країні, для роботи. Також важливим фактором є кількість мотогодин роботи двигуна. І також знайте, що дизель більше беруть, коли треба багато їздити, а бензин більше для пересування по місту. Тож дизель з малим пробігом незрозуміло, ще це плюс буде чи мінус для автомобіля. Бо автомобіль, який їздить по місту та пробкам і має пробіг 10 тисяч кілометрів за рік, але середня швидкість 20 км за годину, відповідно за рік намотує 500 мотогодин. А такий же автомобіль, який їздить по країні та трасам, за рік проїхав 40 тисяч кілометрів при середній швидкості 80 км за годину, має тих само 500 мотогодин. І при цьому стан салону та і авто в цілому в автомобіля з більшим пробігом може бути навіть кращим. Проте можуть бути і мінуси за рахунок швидкості та траси, такі як посічені бампер, фари, капот, лобове скло. Проте з великим пробігом вже можуть бути замінені більшість дорогих деталей, які треба міняти в районі 250 тисяч кілометрів. Тому не завжди автомобіль з меншим пробігом буде кращим.
Тому трасові автомобілі з 300, 400 або й більше тисяч кілометрів спокійно стають з пробігом в районі 200 тисяч кілометрів. Ціна таких авто і за кордоном буде менша, а для наших людей завжди все можна підкоригувати та гарно подати на красивій тарілці. Шкода, що немає відповідальності у нас за скручування пробігу, та й так само, коли авто ліплять з декількох, і особливо тоді, коли не відновлюють безпеку в автомобілі. Тому більш правдива картина виглядає все ж таки наступним чином. Мало хто реально продає гарне авто з пробігом в районі 200 тисяч кілометрів за кордоном. Таке авто і собі потрібне. Або має досить високу ціну як за кордоном, так і у нас. Я кажу про цілі авто, не після ДТП. А от авто з пробігом вище 300 тисяч кілометрів – це вже може бути як для свіжих авто, наприклад, з-під лізингу, логістичних компаній, поки авто на гарантії, його викатали і можна продавати далі. Так і для старих авто, які вже хочеться змінити на більш свіже авто.
Sam&Co drivers. Sam&Co drivers.
І я вважаю все ж таки, що завжди має бути подана правда, якою б вона не була. Бо цифри на панелі приладів – це лише цифри, а стан – це стан. Завжди все треба гарно перевіряти. Бажаю всім чесних, гарних та без пошкоджень авто. Дивіться при пошуку авто на стан, а не на пробіг. Успіхів в пошуках тим, хто шукає, та не давайте себе обдурювати. Та купуйте авто не на всі гроші, а беріть таке авто, яке зможете нормально обслуговувати. Пишіть свої думки в коментарях, чи попадали ви на скручений пробіг. До речі, якщо знаєте непорядних продавців, то теж можете написати в коментарях. Бо я знаю людину, яка купує авто зі скрученим пробігом, користується деякий час автомобілем і потім перед продажем авто теж скручує пробіг. Ну я в шоці просто з цього. Дякую всім за перегляди, лайки, коментарі, підписки. Дивіться на каналі інші корисні відео, які пов'язані з автомобілями. Бажаю всім миру та добра, всього найкращого і до побачення!
Sam&Co drivers.